Мої вітання усім людям, хто дивиться мій канал, підписникам особливе вітання. Замісила тісто, бачите, воно вже підійшло на біляші. У мене тут вищий сорт біла мука і житня, тому що білої було мало. От фарш, вже я його заправила, додала перцю, солі, водички, цибульки накришила, все гарно вимішала. От. І зараз буду робити біляші. До речі, рецепт пані Надії. Вам вітання. Дуже дякую. Всі, всі смажили біляші. <laughs> Ну, багато людей по цьому рецепту, всі задоволені, от і я вирішила зробити. Зараз борошно не буду вживати, тільки олією змащую руки, беру тісто і формую біляші. Вийшло в мене дванадцять штучок, і зараз я буду з'єднувати фаршу так багатенько. Ну, ви знаєте, як з'єднується от, докупки. І потім, так, знаєте, добре-добре ще розтягну. У мене на каналі є відео з біляшами. Я не пам'ятаю, по чиєму рецепту я тоді смажила біляші. Ну, от зараз по Надіному. Так, ну і отак добре розпластаю. І так кожен біляшик. Смажити в великій кількості олії. Сіренькі будуть в мене біляшики. Сіренькі, але смачненькі. Сподіваюсь на всі сто відсотків. Ну от, біляшики я вже посмажила, скажу так, що дуже гарні вони вийшли. Не дивлячись на те, що мука вся не була вищого сорту, вони вийшли в мене досить пристойні. Сусідка принесла мені часник з городу. От. І хочу разом з часничком спробувати і вам показати, як всерединці виглядає біляш. Трішечки так сіллю присипала, тому що на мій смак солі би я дала більше. М-м. М-м. Яка смакота. Бачите, фаршу в мене багато. М-м. Яке добре. М-м. Чесничком. М-м. Знаєте, як кажуть, пісня, задоволення неймовірне отримала. Пані Надія, дуже дякую за рецепт. Безподобний рецепт. Буду тепер завжди так смажити біляші. М-м. І не шкодуйте м'яса, кладіть багато. М-м. Дуже смачно. Отак. Тістечко поверх таке, знаєте, хрумтяче, а всередині м'яко так. Ну, що казати, готуйте, і це смачно. Ще раз, пані Надія, вам велике вітання і дякую за рецепт.